Ну і продовжуючи тему функцій, вартувало б е, проговорити про таку штуку, яка називається Function Expression, тобто функціональний вираз. Е, це момент, коли ви створюєте якусь певну змінну, нехай це буде називатись greeting, і вкладаєте в неї функцію, тому що функція в JavaScript є об'єктом. Відповідно, ви абсолютно спокійно можете її передавати в якісь певні змінні або як аргументи в іншу функцію. Та, це можливо. На основі цього насправді побудована, побудовані колбеки, на основі цього будується функціональне програмування в JavaScript в даному випадку. Відповідно, ця функція буде працювати так само, в ній доступні rest arguments, в ній доступні arguments і так далі. Виникає питання тоді, яка буде різниця? Ну, давайте я тут нічого не буду описувати всередині цієї функції, без різниці, що вона буде робити. Головне, що вона буде, як то кажуть, відпрацьовувати. Нехай тут буде hi, просто-напросто. І не більше. Покличемо цей greeting. Ну і побачимо hi в консоль лозі. В принципі, все окей, нічого страшного нема. Тоді виникає питання: окей, а що ж застосовувати? Звичайну функцію, і, до речі, це називається function declaration, тобто коли ви оголошуєте функцію ось таким от способом. Це декларування функції. Або використовувати function expression. Дивіться, що я зроблю. Я перенесу виклик ось цього тут greeting трошечки раніше. Запущу і отримую помилку. Ця помилка в одинадцятому рядкові зараз. Про це мені каже, як мінімум, сам stack trace моєї помилки. Ну добре. Це, в принципі, доволі логічно. Ми не можемо щось покликати, перш ніж ми це оголосили. Добре. Але тепер давайте зробимо іншу штуку. Я зроблю function declaration і викличу його раніше. І він відпрацює. І виникає питання, чому така штука стається. Насправді тут все досить просто. Єдине, що давайте я обмалюю цей процес для того, щоб було зрозуміло. Коли ви робите декларування функції, відбувається така штука, котра називається hoisting або всплиття. Тобто всі функції, які оголошені ось таким от принципом, вони ніби піднімаються до гори вашого скрипта під час того, насправді, як це все считалось, тобто увесь ваш файл. Іншими словами, де б не була оголошена ось така от функція, викликати її можливо в будь-якому місці.
Тоді виникає питання, а чому ж з от подібними функціями така ситуація? Тут все супер просто. Друзі, ви оголошуєте змінну. Давайте ми не будемо дивитись зараз, що знаходиться всередині цієї змінної. Чи можете ви покликати змінну до того, як вона оголошена? Ні, не можете. Як мінімум, ось цей отут момент. Тобто ось тут, в тринадцятому рядкові, у нас виходить ситуація, що ми змінну, адже це let greeting, ми намагаємося її викликати раніше, ніж ми її створили. Ну і логічно виникне питання, що ж використовувати частіше або краще. Да насправді без різниці, але саме function expression ви будете викликати частіше. Чому? Ну, тому що в React, наприклад, тому самому прийнято все робити через, через function expression, визначаючи це все як константи, тому що механізми констант, вони трошечки менше важать, бо в них немає механізмів перевизначення, от і все.